Привіт! Сьогодні ми побуваємо у гостях у акторки, яка працює і в театрі, і в кіно. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Панянку, до якої наша знімальна група завітає, звати Галина Далявська. Її частіше можна побачити на сцені театру, та й зйомки у фільмах її не оминули. Пані Галю, ви акторка театру і кіно. Як ви думаєте, одне без іншого неможливе?
Ну, на мою думку, одне без іншого можливе. Хоча і тут потрібна акторська майстерність, і тут.
Що, на вашу думку, цікавіше – грати у театрі чи у кіно?
Кіно – це така своєрідна пригода. Завжди цікаво, чим вона закінчиться, і завжди цікавий сам процес. От. Ну і, звичайно, театр теж дуже цікавий, тому що в театрі все відбувається в цю ж мить, вже тут по-справжньому і тільки один раз.
Українське кіно тільки розпочинає набирати обертів. Львівські актори дуже професійні, і їх частенько можна зустріти не лише в українських, але й в іноземних фільмах. Наша героїня знімалась в історичних стрічках. Каже, перевтілення пройшло легко та безболісно. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, про зйомки фільму «Срібна земля».
Ну, в цьому фільмі я зіграла е, справжню, е, справжню особу, тобто жінка, яка на даний момент навіть ще живе, зараз вона проживає за кордоном, і яка була досить активною учасницею цього національного руху під час цих подій, які були пов'язані з історією Карпатської України.
А чи була роль у фільмі близькою для вас?
Ну, для мене вона була близькою тим, що у мене такі самі почуття до своєї рідної землі, мабуть, як в цієї жінки.
Усі на фронт боротьби за українську державу. У силі Карпатської Січі лежить майбутність та могутність нашої держави. Слава Україні!
Один з творчих доробків пані Галини – фільм «Владика Андрей». Фільм розповідає про життя та діяльність видатної постаті української історії митрополита Андрея Шептицького. Зйомки проходили у Львові, Чернігові, Відні, Ватикані та парку Олександрія у Білій Церкві.
Христос рождається. Славімо Його.
А чим вам запам'яталась робота у фільмі «Владика Андрей»?
Роль в фільмі не є такою зовсім пересічною, це є роль другого плану. І перша картина, яку знімали, це, це був наступним таким кроком для мене несподіваним. Це була, була сцена розстрілу людей, яким, які вже в досить старшому віці.
Сельце.
Дивись на мене, Інко. Дивись і нічого не бійся. Вони. Вони не в змозі нас розлучити.
У стрічці «Золотий вересень» акторка зіграла головну роль. Давайте поговоримо про неї. А розкажіть про свою роль у фільмі «Золотий вересень».
Тут не йшлося про конкретну особу, яка є, тобто, прототипом якоїсь однієї особистості. Це був прототип е, такої активної молоді.
А якою є роль вашої мрії?
Ну, кожен актор має, скажімо, якусь свою заповітну мрію, яку би хотів е, реалізувати в певних ролях. Що стосується мене, то я дуже люблю характерні ролі.
Після зустрічі з нашою героїною я ще більше захотіла зніматись в кіно. Думаю, ви теж. Тож зустрінемось наступного тижня. Всього вам найкращого. До побачення!